Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 23 квітня, вівторок, і у мене на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» знову, до речі, минулого вівторка ми також говорили про інтерв'ю Володимира Зеленського іноземним ЗМІ. Це було PSB, якщо не помиляюся. Так? А сьогодні я хотів би поговорити про його інтерв'ю бразильським журналістам, про яке стало відомо 20 квітня, і про інтерв'ю французькому блогеру, журналісту його Треверу, так, 22 квітня. Чому я знову звертаюся до інтерв'ю Володимира Зеленського? Бо, на мою думку, у мене вже виникає, ну, таке питання, а навіщо Володимир Зеленський так багато роздає інтерв'ю іноземним журналістам? Яка мета цих інтерв'ю? Що він хоче донести через своє інтерв'ю іноземним громадянам, які будуть читати? Напевне, якщо вже є така політика чи рішення щодо такої великої кількості інтерв'ю іноземним виданням, іноземним засобам масової інформації, варто було би чітко окреслити, я вже про це неодноразово говорив, тези, я це називаю світлофором, як свій час агентство моделювання ситуації радило нашим клієнтам. Червоне світло, що не потрібно говорити в будь-якому разі, жовте, що в принципі при певних умовах можна, для того, щоб викликати якусь емоцію, щось провокувати. Ну і зелене те, що має бути головним всіх інтерв'ю, для чого вони даються. Тобто головна мета цих інтерв'ю. І, на мою думку, головною метою інтерв'ю має бути, ну, умовно кажучи, те, що Україна бореться і переможе, те, що Україна дякує всім нашим партнерам за допомогу, те, що Україна хотіла би, щоб ця допомога не зменшувалася, тільки збільшувалася, бо вона збереже життя як і військовим, так і цивільним, те, що Україна потребує допомоги і, зокрема, зброї для того, щоб прискорити перемогу, те, що Україна стоїть як щит, про це, до речі, говорили, зараз знов чомусь забули говорити, там інколи згадують як щит для всієї Європи від оцих варварів, так, які напали на Україну. І якщо ви не хочете, щоб ці варвари прийшли у ваші країни, до вас в оселі, Зробіть все для того, щоб Україна перемогла. От така загальна, умовно кажучи, теза, яка би мала постійно там доповнюватись якимись конкретними необхідними цифрами. Мені видається, що такого нема. Що всі ці інтерв'ю, вони готуються, ну, достатньо, як на мене, в дивний спосіб. Я можу зрозуміти, що Володимиру Олександровичу, ну, приємніше виступати на публіку, говорити речі, які він звик робити це протягом всієї своєї професійної кар'єри, яка б вона не була, як би ми до неї не відносилися. Але у даному випадку мені видається, що все-таки ну, це вже перестало працювати. Ми про це також з вами неодноразово говорили. Це дуже добре працювало у нас в Україні в 19-му, в 20-му роках, в 21-му вже не працювало. Бо це насправді, ну, вже набридло, всі розуміють, що це просто слова. Це працювало і після широкомасштабного вторгнення в 2022 році для всього світу. Ми пам'ятаємо всі ці овації. А в 23-му в кінці воно вже не працювало, фактично воно перестало працювати влітку 2023 року, в липні місяці на саміті, у Вільнюсі, саміті НАТО. І з цієї точки зору, ну, мені видається, що давно вже було, ну, час вже давно прийшов, щоб якось змінити взагалі загалом інформаційну політику в Україні і всередині країни, але ми знову ж пам'ятаємо, що була петиція щодо перенаправлення грошей, які втрачаються, це 1 мільярд 700 мільйонів на от цей так званий єдиний телемарафон і так далі. Ну, фактично на рупор пропаганди чинної влади відправити ці гроші на закупівлю дронів, пікапів для Збройних сил України. Ну, але прем'єр-міністр сказав, що це недоцільно, бо інформаційна безпека, а от єдиний телемарафон, він цю безпеку ніби забезпечує. Що, ну, на мою думку, ну, не зовсім, м'яко кажучи, відповідає дійсності. І всередині треба міняти комунікацію з суспільством України для того, щоб ця демотивація, яка зараз є в суспільстві, щоб її все-таки змінювати на мотивацію. І для цього потрібно зовсім інше комунікування. І я вже про це також неодноразово говорив, треба говорити правду людям, треба показувати особистий приклад, треба робити реальні зміни і перезавантаження влади, не імітувати їх імітацію, робити там, переставляти ніби міністрів, хоча всі розуміють, що Кабмін на сьогоднішній день вже, ну, не є фактично інститутом влади. Так, це не є виконавча гілка влади, бо все, як, до речі, законодавчої фактично нема Верховної Ради, все зосереджено на вулиці Банковій в Офісі президента. Тобто треба змінити все це і цю комунікацію для того, щоб повертати довіру, бо рівень довіри до влади все менше і менше, а до 20 травня знову ж недалеко, там знову будуть піднімати питання легітимності щодо президента, а нам цього не потрібно, а фактично, ну, суспільного схвалення дій влади немає всередині країни.
Так само потрібно і змінити комунікацію, на мою думку, із іноземними засобами масової інформації. Ну, я от на два просто приклади хочу звернути увагу те, що сказав. Так, загалом там правильні речі говорилися в інтерв'ю, але от бразильським журналістам ні з того, ні з сього Володимир Зеленський почав говорити про якісь подвійні стандарти по відношенню до України. Тобто він наводив приклад, що Британія, Франція, Сполучені Штати Америки допомагали Ізраїлю збивати оцю масовану атаку Ірану на Ізраїль. А от так вони чомусь не піднімають свої літаки і не допомагають Україні. І це він, на його думку, є подвійні стандарти. Ну, я думаю, якщо говорити про подвійні стандарти, то в першу чергу треба подивитися в зеркало і не робити ці подвійні, а то й потрійні стандарти, які існують всередині країни, в Україні. Треба починати з себе, щоб не було подвійних чи навіть потрійних стандартів. Бо всі це бачать, всі це знають, всі це розуміють, і наші партнери, зокрема. Це по-перше. По-друге, я вкотре хочу повторити, нам ніхто нічого не винен, бо ми нікому нічого не давали, щоб нам хтось щось повертав. Більше того, вчергове нагадаю, як представники чинної влади сприймали попередження напередодні вторгнення, як вони це реагували і якими гарними в лапках словами вони називали тих, хто нас попереджає. І по-третє, для того, щоб нас так захищали, як от захищали Ізраїль, ну, треба розуміти, що питання не в тому, що Ізраїль не є членом НАТО, бо там є ніби посил, ну він ж не є членом НАТО, а от Ізраїль так захистили. В Ізраїля є відповідний договір із Сполученими Штатами Америки. А саме головне – рівень довіри між елітою в Ізраїлі, політичною елітою в першу чергу, військовою елітою і елітою у Сполучених Штатах Америки. В нас, на жаль, як би це прикро не звучало, нема такої довіри. В нас була насправді рівень довіри на військовому рівні з генералом Залужним, це всі прекрасно пам'ятають і розуміють, але от фактично було прийнято рішення, ну, змінити весь керівний склад Збройних сил України, який, до речі, мав досвід, і де зараз ці бойові генерали, чим вони займаються, ми так і не знаємо. І, до речі, як і не знаємо, де знаходиться і що буде робити Валерій Залужний. Там про призначення послом у Велику Британію сказали публічно, не отримавши агреман. Ну, ми сподіваємося, все-таки і генерал Залужний, і інші генерали таки ще послужать українському народу, Україні у боротьбі проти російського агресора.
І от якщо немає такої довіри, якщо немає такого рівня, ну, ми маємо розуміти, що і не будуть відповідні підписані угоди, які потім потрібно буде виконувати. Ну і головне, напевне, також у цій ситуації варто зазначити, що мова йде ж не про ядерну державу, ми говоримо про Росію, так, яка веде війну проти України. І, безумовно, є певне застереження у наших партнерів до певного, значить, моменту не вступати в якийсь прямий контакт з російськими збройними силами, зокрема збиваючи ракети. І такі речі, можливо, і варто було би говорити Володимиру Зеленському, але не іноземним журналістам, тим більше бразильським. При повній повазі до країни Бразилії, де футбол просто чудовий, футбол я люблю. Такі речі, можливо, варто говорити на зустрічах, перемовинах, консультаціях, а потім заявляти, що, ну, якщо ви не хочете, чи у вас є якісь побоювання піднімати свої літаки, збивати, тоді давайте нам ці літаки, тоді давайте нам більше систем протиповітряної оборони і ракет до цих систем, ми будемо робити це самі. І це було би насправді правильно. Але точно не публічний спосіб фактично звинувачувати наших партнерів, які нам допомагають, і вкотре повторюсь, вони нам нічого не винні, щоб допомагати. Ну і заява в продовження цього щодо ініціативи Еммануеля Макрона, яку зробив Володимир Зеленський французькому журналісту-блогеру Гюго Треверу, що він ніби за цю ініціативу, він би був би задоволений, але от він не має права, він не може запросити Францію, французькі війська в Україну. А чому він не має права, він так вирішив запросити? А чому не можна прийняти відповідний закон чи звернення Верховної Ради? Чому юристам не можна це, якщо це дійсно необхідно, в якийсь спосіб знайти механізм і спосіб, щоб можна це було зробити? Тобто Макрон публічно на весь світ заявляє, до речі, продовжує говорити, що він розглядається така можливість. А наш президент України, якій потрібна люба допомога, зокрема, можливо, і знадобиться і така допомога, вже заявляє, що він не має права це робити і їх запрошувати. Я думаю, що варто було би зупинитися на словах, що я дуже вітаю цю ініціативу президента Франції Еммануеля Макрона, і ми би були щиро вдячні. І поставити крапку, а далі не продовжити, що він має право чи не має. Тобто Програма називається «Вівторок подумай разів 40». Я думаю, треба разів 40, а можливо 100 разів думати перед тим, якщо можна говорити, що потрібно говорити, а що не потрібно говорити. І це насправді провина чи помилка, чи хибні меседжі не тільки Володимира Зеленського, це команда, яка готує його до тих інтерв'ю. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що, незважаючи на все це і ні на кого, допомога Україні буде продовжуватися, бо допомога Україні наближає перемогу України. Все буде Україна!